Понад 3 тисячі будинків досі залишаються без електрики через негоду, яка вирує на Кіровоградщині. Роботі ремонтних бригад заважають рясні опади. Скувала стихія і автошляхи. Через ожеледицю і снігові замети не усі дороги зараз проїзні. На трасах обласного і державного значення продовжує працювати снігоочисна техніка. Більше подробиць про те, як у Кропивницькому та області долають наслідки негоди, дізнаємось від нашого кореспондента Володимира Іванченка. Він зараз на зв'язку зі студією. Володимире, вітаю тебе.
Доброго дня.
Да, розказуй, яка ситуація на цю годину.
Вітаю, Катю. Так, справді, негода не відступає на Кіровоградщині. На зміну хуртовині прийшли рясні дощі. Пріщило буквально з вчорашнього вечора, і злива не припинялася до ранку. Довелося задіювати комунальну техніку. Вночі великогабаритна техніка виїхала на вулиці міста та посипала дороги протиожеледною сумішшю. Також зранку працювали працівники ЖЕО, посипали стежки піском та також протиожеледними сумішами. Скажу, що ситуація у Кропивницькому далека від якогось транспортного колапсу. Курсує громадський транспорт, також можуть вільно проїхати автомобілі, але тим не менш сьогодні через ожеледицю водії пересуваються доволі повільно, близько 30 кілометрів за годину. Також непереливки і пішоходам нашим, тому що через ожеледицю багато з них травмувалися, і ось лікарі говорять, що до травмпункту сьогодні звернулися 40 людей, і з них 18 отримали переломи різноманітного ступеня, переломи рук та ніг. Стосовно ситуації на дорогах області, то теж, на жаль, не обійшлося без надзвичайних ситуацій. Рятувальники діставали із снігових заметів більше 20 автівок, зокрема дві карети швидкої допомоги, а також вантажівки та легковий транспорт. Водії просто через ожеледицю не впоралися з кермуваннями та злітали з трас або ж застрягали у сніговому полоні. Якихось сильних заторів на цю годину на дорогах області, обласного значення та державного наразі немає. Траса в бік Знам'янки повністю розчищена, траса в бік Умані, вона частково заблокована, там працює наразі одна смуга для транспорту, втім всі обмеження дорожники повинні зняти до вечора.
Подекуди снігові замети досі сягають метра, а то і більше, тому продовжує працювати великогабаритна техніка, такі як трактори різноманітні, інша техніка, прибирають ось ці замети. Для водіїв, які застрягнуть у дорозі через негоду, надзвичайники розгорнули три пункти обігріву. Два з них знаходяться на виїзді з Кропивницького, один на виїзді з Новоархангельську. На жаль, є у нас біда із електрикою. 17 населених пунктів досі залишаються без електроенергії. Ремонтні бригади працюють, втім, їхній роботі заважають рясні опади та подекуди непроїзні шляхи, втім, робота ведеться. За прогнозами синоптиків, негода утримається. І сьогодні в області оголошений жовтий рівень небезпеки, а на завтра оголошено штормове попередження. Утримається ожеледиця на дорогах, утримається туман. Тому водіям, які планують свої поїздки, потрібно бути обачними, уважними на дорогах, а за можливості взагалі перенести свої поїздки. Студія.
Дякую тобі дуже, Володимире. Тримайся. Володимир Іванченко був з нами. Це наш кіровоградський кореспондент. Він розповідав, яка ситуація зараз на Кіровоградщині в області і в місті Кропивницький, зокрема. Готуються до нового штормового попередження. Ну і намагаються дати раду з ожеледицею, яка трохи попсувала містянам настрій. А десятки автівок через негоду застрягли у снігових наметах на Волині. Протягом усієї ночі в регіоні вирували снігопади, які спричинили чимало аварій. Машини довелось витягати зі снігового полону рятувальникам і поліцейським. За даними обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури, над ліквідацією стихії на автошляхах Волині працювали понад півсотні снігоочисних машин, автогрейдерів, бульдозерів і спецтехніки. Станом на зараз проїзд основними автошляхами відновлено, але дорожнє покриття більшості доріг засніжене. Укренерго закликає ощадливо споживати електроенергію і не вмикати кілька потужних приладів одночасно. В Укренерго прогнозують, що споживання триватиметься на максимумі протягом усього дня, все через похолодання і відновлювальні роботи на підстанціях, які постраждали через негоду або через російські обстріли. Електрики немає у понад 300 населених пунктів. Найскладніша ситуація залишається на Одещині, Херсонщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині. Якщо рівень споживання упродовж дня не знизиться, то в енергосистемі з'явиться дефіцит, а це вже може призвести до аварійних відключень.
Україна погодила з Північно-Атлантичним альянсом новий план реформ. У Брюсселі відбулась Рада Україна-НАТО вперше на рівні міністрів закордонних справ. Це історична рада. Україна представляла і погодила із союзниками програму з виконання вимог НАТО. Крім того, погодили і подальшу підтримку Києва у протистоянні російському агресору. Всі подробиці цієї події ми розпитаємо у Михайла Прудника, політолога, керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайло, які реформи узгодили для подальшого наближення з альянсом?
Насправді українська делегація, яку очолював міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, представив ось ту програму, яку затвердив український уряд. Отже, вона передбачає низку реформ, які буде здійснювати Україна. І цю програму та структуру реалізації цих реформ представили у Брюсселі, і її озвучили і узгодили із іншими країнами-членами Альянсу. Тут варто нагадати, що чи не вперше Україна сидить за одним столом із НАТО на рівних можливостей, і саме це дає ця от можливість Рада Україна НАТО. Реформи це традиційно стосуються і подолання рівня корупції, та дуже часто ці реформи перегукуються із тими реформами, які перед нами ставить Європейський Союз. Але водночас і наближення до сумісності України із країнами, стандартами країн НАТО, саме це стосується саме озброєння, але це стосується також і інновацій, економічної стабільності та боротьби в сфері кібербезпеки. І те, що Україна робить ці реформи, попри те, що зараз ведеться війна, дуже тішить і надихає країни Альянсу, що Україна зможе швидко подолати ось ці завдання, які перед ними ставиться Альянс. Давайте почуємо.
Today, we approved an ambitious work program for the next year.
НАТО і Україна вже працюють і приймають рішення разом, в тому числі щодо оперативної сумісності, енергетичної безпеки, інновацій, кіберзахисту і стійкості.
It includes energy security, innovation, and interoperability. We also discussed the situation on the ground.
Україна настільки близька до НАТО, як ніколи до цього.
Last year, Ukraine won.